Справу загибелі плоду у хворої на коронавірус жінки розслідуватиме медична комісія. Про це сказав начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Відсутність серцебиття у плода зафіксували лікарі і викликали штучні пологи. З початку епідемії це перший такий випадок на Сумщині. Більше далі у сюжеті.
Сюди, в обласний перинатальний центр, жінку на 30-му тижні вагітності привезла швидка в середу 7 квітня. Напередодні у неї підвищилася температура. Лікарі запідозрили коронавірусну інфекцію, того ж дня її підтвердили методом ПЛР. Жінку госпіталізували і почали лікування. Свекруха пацієнтки вважає, схема лікування могла спровокувати завмирання вагітності.
Які це були ліки, нам не дають ніякої інформації. Тобто ліки бралися, якби покупали ліки, як ну, ми, як от там в аптеці або що, то в мене би остались чеки, либо у її чоловіка залишились чеки. А так виходить, що ми не знаємо, що вони кололи. Вони не показують книги, в яку записували, що вони кололи. Я думаю, що да, якісь ліки спричинили, це раз. І два, це те, що був недогляд. Настя лежала одна, і раз-два в день хтось заходив.
Лікарі говорять, діяли винятково за протоколом, збивали високу температуру і обробляли місцево ніс та горло.
Медичний директор обласного. У нас по декілька разів на день підвищилась температура, і нам приходилось застосовувати жарознижувальні засоби. Полоскання горла з морською солью, обработка носа. Фактично більш нічого вона їй не застосовувалась. Температура трималася іще в суботу. Двічі давала свічку, так, в суботу. І на цьому фоні на неділю вона поскаржилась на погіршення ворушіння плода. Наші чергові лікарі проводили додаткові методи дослідження, так, тобто записували серцебиття плоду, і патології не було виявлено. І саме тому вже виявили порушення відсутність серцевої діяльності у плода зранку в понеділок.
Щодо інформування родичів про лікування, говорить.
Не всі родичі вважаються родичами. Якщо буде заява письмова від самої мами, я маю на увазі від самої пацієнтки, у неї є чоловік, ми можемо їм робити копію, певний час на це треба. Якщо буде такий запит письмовий на ім'я директора, то звичайно ми надамо копію медичної документації. Якщо така заява нам не поступала.
Зараз обставини цієї події вивчає слідство.
Так, 12 квітня до поліції надійшло повідомлення про те, що у Сумах у пологовому будинку під час пологів померла новонароджена дитина. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником».
Своє розслідування проводитимуть і медики.
Жінка лікувалася відповідно до протоколів, які на сьогодні є щодо ведення вагітності при COVID-19. Проте, на жаль, на тлі високої температури у жінки сталося завмирання плоду і, власне, після цього, як плод завмер, було проведено штучне родорозрішення. Таке може бути при цьому захворюванні, але позавчора мною підписано наказ про створення при управлінні охорони здоров'я відповідної комісії, яка буде чітко розбиратися в цій всій ситуації. Буде тут розібрана і повнота надання медичної допомоги при дотриманні протоколів, а також якість надання цієї медичної допомоги.
Зараз в обласному перинатальному центрі з діагнозом коронавірус перебувають 8 вагітних та 2 породіллі. Діти, які народилися здорові, поки вони перебувають окремо від мам.